Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Мене звуть Юля. Гляну зараз вам таке питання, що уходить разом з літом, що від вас відходить уже з літом. Тут я не буду дивитися сьогодні, що відходить, що приходить, як обично, дивлюся так, тут тільки що відходить. Бо то, що закінчується літо, і давайте це глянемо. Хто буде дивитися не літом, то той період, який ви собі згадаєте, що у вас відходить на цьому то етапі життя. А на даному етапі, хто подивиться це відео, то воно актуальне буде на літо. Що відходить з літом? Скажіть своє ім'я. Що відходить ось разом з цим літом? Закінчується літо і що закінчується у вас? Що воно відходить? А якась гостра ситуація, непрояснена, яка була раніше, да, повішений на дні. Раніше це було дуже довго, у вас щось тягнулося, підвішене догори, от тако дригом все було щось. У вас у сім'ї, у вашому домі, у вашій сім'ї не було, то, що перекрито було, щось як закрито було, не було шансів, може, на заробіток, може, на якесь примирення у сім'ї, в родині, стабільності якоїсь не було. У вас не було якоїсь стабільності, по цих картах це точно, щось цього не було. Тут от вже і сигніфікатор показує, що цей варіант, тобто, що цей розклад вам підходить, бо от карти говорять про те, що ці карти хороші, але вони розказують про те, що у вас цього як не було, на днові повішений, у вас цього не було, і зараз воно проясниться. Відсікається те, що у вас не було того, що у вас не було якоїсь стабільності, грошей, фінансів, якісь перекриті були шанси. Ну, все було підвішено. Щось було як повітря перекрите. У вашій сім'ї, у вашому домі. Неважливо, чи ви самотні, чи ви маєте сім'ю, чи ви не маєте сім'ю. Все одно це у вашому домі. Це у вашій хаті, у вашому домі, де ви проживаєте, не було якогось оцього туза пентаклів. Якісь шанси були підвішені, гроші підвішені, ну, так і так далі. Кожен підкладає до себе, що туз пентаклів хороша карта, і це у вашому домі цього не було. По цьому повішеному воно цього, у вас чомусь цього не було. І тут туз мечів це вирішується, воно відходить. Туз мечів тут прямо таки показує, дивіться, як чудово, що відсікає. Туз мечів відсікає цього повішеного, ту ситуацію по повішеному, і навпаки, у вас вже це буде, цей туз пентаклів і ця стабільність, це вже навпаки буде. Бо того, що відходить, що туз відрізає, що у вас у хаті, у сім'ї не було там грошей, шансів якихось, здоров'я, може, у когось, у кого що. От воно висіло у такому стані, то все. Все воно відходить. Це вже з літом відійде. Все, дякую всім за увагу. Пишіть зворотній зв'язок. З вами була Юля.